Розвиток мовлення. Складаємо речення за картинками. Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо продовжувати вчитися складати речення. Тож будьте уважними. Зараз будемо складати речення, але для початку давайте домовимось, що нашого хлопчика буде звати Стас. Отже, хто? Стас. Що Стас робить? Стас стоїть. Стоїть на чому? На камені. Вірно. Стас стоїть на камені. Наступне речення. Хто? Стас. Що Стас робить? Стас стоїть. Стас стоїть на скейті. Отже, речення. Повторюйте за мною. Стас стоїть на скейті. Молодці. Продовжуємо. Хто? Стас. Що Стас робить? Стоїть. Стоїть на стільці. Отже, речення. Стас стоїть на стільці. Молодці. Наступне речення. Стас що робить? Стоїть на сходах. Речення. Стас стоїть на сходах. Молодці. І ще одне. Давайте разом складемо. Стас стоїть на дивані. Отже, речення. Стас стоїть на дивані. Молодці. Наступна картка. Зверніть увагу. Зображена дівчинка. Звати її Світлана. Світлана куштує піцу. А з чим піца у Світлани, ми з вами будемо складати речення. Перше речення складу я. Отже, увага! У Світлани піца з ковбасою. Перше речення. У Світлани піца з ковбасою. Далі самостійно.
Зверни увагу на наступну картку. Хлопчик Сашко. Він когось шукає. Отже, давай спробуємо скласти перше речення разом. Хто? Сашко. Що Сашко робить? Сашко шукає. Шукає кого? Порося. Отже, речення. Сашко шукає порося. А далі склади речення самостійно.